Вітаємо! Сьогодні, як і обіцяли, у нас на огляді оновлена версія трактору Landini Powerfarm 110. Розпочнемо з історії про сам бренд. Завод-виробник був заснований в 1884 році і є одним з найстаріших не лише в Італії, а й у всій Європі. Під брендом Landini від AgroTractors в Україні представлені трактора від 50 до 315 кінських сил. Сам бренд здобув своє визнання завдяки садовим тракторам Rex та Mistral. Проте для роботи в полі представлені моделі Super, Powerfarm, Landpower 7 та 8 серії. А зараз давайте детально оглянемо цього італійського красунчика. Довжина даної моделі трактора складає 3970 мм, ширина 1800, висота 2550 мм, колісна база 2295 мм, кліренс 386, паливний бак об'ємом 120 літрів. Передня колія регулюється ступінчато від 1440 до 1972 мм, а задня від 1472 до 1972 мм. Задній міжфланцевий простір 1611 мм. В порівнянні зі старими моделями дана модель трактору має дуже багато нововведень. Проте основний агрегат двигун залишився без змін. Під капотом у нас знаходиться двигун від фірми Perkins із потужністю 102 кінських сили. Маємо 416 Нм крутного моменту, стандартом Tier 3A з турбонаддувом та інтеркулером. Щодо системи очищення, маємо фільтр тонкої очистки палива з електричним насосом підкачки палива та фільтр грубої очистки палива з віконцем. А зараз перейдемо до кабіни даного трактора, яка встановлена з системою РОПС та на резинових подушках.
Перше, що нас зустрічає, це електрично-гідравлічний важіль зміни напрямку руху, який дозволяє при швидкості до 10 км за годину змінювати напрямок руху вперед-назад. Зліва у нас знаходиться важіль зміни швидкостей 540 тисяч для ВОМу та стоянкове гальмо. Панель приладів є інформативною та має безліч показників та налаштувань. Коробка переключення передач та в цілому вся трансмісія трактору виготовляється безпосередньо заводом-виробником з урахуванням багаторічного досвіду виробництва. Маємо 4 передачі, 3 діапазона та ходозменшувач, що в сумі дає 16 передач вперед та назад. На важелі КПП ми маємо кнопку автоматичного вимкнення зчеплення, яка при русі може заміняти педаль зчеплення. А по суті, сама педаль зчеплення нам потрібна для того, щоб завести трактор. В кабіні по праву сторону розташовані три важелі управління гідровиходами. Два з них є стандартними, а один з дільником потоку та плаваючим положенням. Ручний газ знаходиться трішки нижче. На панелі знаходяться дві клавіші увімкнення переднього моста та блокування диференціалу та кнопка увімкнення електрогідравлічного ВВП. Трішки нижче в нас ідуть два важеля управління задньою навісною системою. Перший важіль відповідає за силове, позиційне та змішане регулювання, а другий важіль – це підйом та опускання навіски. Щодо блоку комфорту в кабіні маємо ручний клімат-контроль. Також маємо сонцезахисні шторки. А зараз розповімо про задню навісну систему даного трактора.
Навісна система другої категорії постачається у двох варіантах. Базова з вантажопідємністю 3200 кг та без тягового бруса. Та покращена система з швидкоз'ємами, двома додатковими виносними циліндрами, вантажопідємністю 4500 кг та посиленим тяговим брусом. Незалежно від комплектації, на задніх крилах є кнопка зовнішнього управління ВОМом. Задній міст з планетарними редукторами та мокрими гальмівними дисками. А гідравлічна система трактору є спільною. Для комфорту прокачування гальмівної системи винесено зовнішні штуцера. Загальна продуктивність гідравлічної системи складає 82 літри за хвилину. На рульове управління йде 30 літрів за хвилину, а на гідравлічну систему 52 літра за хвилину. Передній баласт у нас опційно 7 або 10 пластин по 30 кг. Вал відбору потужності у тракторів Landini є одним із найміцніших у своєму класі. Швидкість ходу вперед від 0,29 до 40 км за годину. Швидкість ходу назад від 0,35 до 38,9 км за годину.
Це був огляд на трактор Landini Powerfarm 110. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефоном, який вказаний під даним відео. Залишайтеся на нашому каналі. Чекаю від вас вподобайки.